Доброго дня, шановні друзі! Я радий привітати вас від студентів та адміністрації Київського університету імені Бориса Грінченка. Ми раді можливості пос- поспівпрацювати з американськими колегами, студентами історичного факультету Сетон Холл університету. Ми сподіваємося, що наша співпраця буде цікавою, плідною, конструктивною та, головне, результативною.
Доброго дня! Ми раді дуже вести з вами історичний діалог. Ми захоплюємось історією. А ви?
Доброго дня, шановні наші іноземні друзі! Мене звати Марія, я студентка спеціальності історія. А чи знаєте ви щось про українську історію?
Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Тетяна, я історик четвертого курсу Київського університету імені Бориса Грінченка. Ми дуже зацікавлені дізнатися більше про американську історію та про американських істориків.
Привіт! Мене звати Тетяна. Нам було б дуже цікаво дізнатися, як ви вивчаєте історію.
Вітаю вас! Мене звуть Вікторія. Ми також намагаємося, будемо вам розповідати про те, як ми вивчаємо нашу історію.
Привіт, мене звати Ірина. Ми спробуємо розказати вам трошки про історію країни та її видатних істориків. Думаю, це вам буде цікаво.
Доброго дня, мене звати Альона. А давайте разом спробуємо краще дізнатися про українську та американську історію. Це буде обов'язково цікаво.
Доброго дня, мене звати Богдан. Нам хотілося дізнатися, як ви розумієте суть історіографії.
Привіт, мене звати Олександр. Ми б хотіли дуже обговорити деякі питання з історіографії до та після конференції.
Привіт усім, мене звати Юлія. Як майбутні історики ми віримо, що історія не має ні часових обмежень, ні кордонів. Сподіваюся, ви розділяєте нашу думку.
Доброго дня, мене звати Антон. Які історичні книжки вам подобається читати?
Привіт, мене звуть Андрій. Знаєте, нещодавно у нас в університеті була конференція, присвячена якраз питанням ранньомодерної історії. З Польщею сумісна конференція. І мені от цікаво, як ви, американці, вивчаєте власну минулу історію.
Доброго дня, мене звати Івана, і нам дуже цікаво, як ви вивчаєте ранньомодерну історію саме у своїй країні.
Ми чекаємо на нашу зустріч з вами в жовтні на конференції.
Шановні друзі, нам цікаво, що для вас цей період, який ми будемо з вами вивчати, про який ви нам будете розповідати. Дозвольте ще раз вас привітати з початком нашої співпраці. Сподіваємося, вона буде плідною та результативною. До побачення!